Всім привіт, шановні! Мене звати Віталік, я вокаліст гурту Person. І це відео не стільки привітання, скільки заклик до тих, хто поділяє наші гурту Person переконання. Не хочу занадто довго розповідати вам про те, яку музику ми граємо і на що робимо найголовніший акцент, тому що ви все самі побачите на цьому каналі. На жаль, війна з початком вторгнення кончених кацапів до нашої країни розкидала нас по різних містах, і ми не мали змоги репетирувати і взагалі створювати нову музику, ну, бо не дуже було й бажання. Але наразі ми воз'єднались у рідному Харкові і готові робити те, що замислили. Окрім створення музики та відточування власних навичок, ми задалися однією великою ідеєю – поєднати тих, хто шукає насправді якісну нову музику для себе, з тими, хто пише її від щирого серця. Для цього ми заснували, ну, поки що на серветці, таке собі творче об'єднання під назвою Person Music Synergy. Щось на зразок гібрида музичного гурту та людей з активною культурною позицією. Деякі з вас одразу скажуть, що вже давно існують сервіси для пошуку та просування музики, такі як Apple Music, SoundCloud там, чи Spotify, Deezer, і що ви, власне, нового можете запропонувати, чим ви можете здивувати нас. Але ж поставте собі інше питання. Чи часто вам вдається знайти саме нову музику і не якусь там типу колгосп сонечко, а таку, що ви будете слухати на постійній основі? Чи багато є музикантів, які опублікували свої пісні у тих сервісах, а вже на ранок, як за помахом чарівної палички, стали популярними? Ну, думаю, відповідь очевидна. Людина, яка публікує щось вперше, і людина, яка зайшла послухати щось новеньке, скоріш за все, просто не зустрінуться. У результаті музикант спочатку розчарується у сервісі, а потім, можливо, і у своїй музиці, і сумно попиздує працювати вантажником десь у Епіцентр. А слухач знайде тих музикантів, які й без того не потребували зайвого просування. Першопричинами такого стану речей, як і багато у чому іншому, ми вважаємо, є культура та менталітет взагалом. Я досі чую від далеко не дурних людей, що рівень культури на дні, а система цінностей, нав'язана пропагандою з телевізора та іншої хуйні, перетворилась на суцільний смітник. Ну ти ж бачив той телемарафон? Бачив?
Бачив.
Пес Патрон, ранкова руханка, щоб тобі балістична ракета в не впала. Ну, кайф, блядь. Цікаво, хто колись, ну, останній раз читав книжку? Ну, блядь. Ти підійди на вулиці, ну, от у Харкові спитай, ну, знаєш, хто такий Валер'ян Підмогильний, блядь? Як він загинув, ну, що? Що тут?
Ну, кажуть, куди поділися усі Бахи та Моцарти, Шекспіри, Гете, Да Вінчі, Рембрандти, і чому ми маємо замість них споживати щось малопристойне? Ну, от ви замислювались ґрунтовно, які зараз у людей цінності? Ну, цицьки, дупи, там, гроші, тачки, Льоша Арестович, Спартак Субота, пранки, хейти, особисте життя якихось ***чих псевдоселебріті. Я в жодному разі не узагальнюю усіх людей. І я впевнений, що багато хто з вас захоплений дійсно хорошими речами. Але статистика є статистика. Які цінності ретранслюються у сучасних музичних кліпах? Про що там співають? Та й хто? Абсолютно зрозуміло, що всі ці речі чітко взаємопов'язані. Чи може комусь здається, що зараз, мовляв, час такий, ну, генії не народжуються, синусоїда там, вся хуйня, що зараз не час для епохи відродження, ну, <laughs> це повна маячня. Тож я вам відповім, де усі Бахи та Моцарти. Вони сидять за касами у супермаркетах та розвозять піцу на своїх велосипедах. І ні, вони не знайшли собі хорошу роботу, тому що просрали півжиття на улюблену справу, ще й до того ж безперспективно, як вважають їхні друзі і батьки. А дядьки з товстими гаманцями вирішили влаштувати монополію абсолютної бездарності, контролюючи, чия завтра настане черга побачити світ. А все тому, що Бетховен з каси супермаркету свого часу просто не спромігся вивчити тонкощі маркетингу. З іншого боку, бувають митці, які не мають нічого спільного з мистецтвом, але мають можливості та ресурси і нескінченно нав'язуються нам зі своїм контентом. Ну, відверто кажучи, це як якщо мене по блату призначити головним інженером, проектувати мости, якими потім їздитимуть люди. Так само і з мистецтвом. І це неправильно. І це можна змінити. Не поодинці, звісно, але разом. Разом із вами, шановні. Ми з друзями адепти ідеї, що люди приносять світу максимальну користь у тому випадку, коли займаються по-справжньому улюбленою справою, коли вкладають щиро і повністю у неї усю свою душу. А вже ж, ми не можемо змінити світ одразу, але ми можемо почати рухатись у правильному напрямку і кликати з собою тих, кому це справді не байдуже. Своїм початковим завданням ми вважаємо спробу зібрати спільноту людей, які люблять, слухають та створюють дійсно якісну музику, при цьому бажаючих змінити щось на краще. Ну так, такі спільноти вже є у різних форматах, але, судячи з досвіду, переважна більшість із них перетворюється на банальну курилку та місце для срачу на різні теми. Тому ми пропонуємо поекспериментувати з менш популярними форматами, про які ми розповімо вам у окремому відео. Повертаючись до цього каналу, окрім наших пісень, ми публікуватимемо тут багато цікавого навколо музичного контенту, в тому числі і про просування музики, та як би смішно це не звучало, про її пошук. Також ми будемо ділитися тим, як ми все це вигадуємо і створюємо. Майже з нуля. Ми будемо покращуватися та вчитися чомусь новому. І, можливо, колись, завдяки спільним зусиллям, це стане гарною історією.
Ну і щодо історії. Зараз, вочевидь, переламний момент історії нашої країни. І кожен день кончена кацапня руйнує тисячі життів, осель українців, запускаючи ракети та дрони і іншу погань по території нашої найкращої у світі країни. Тому допомагайте одне одному, а найбільше тим, завдячуючи кому ми можемо слухати музику та й взагалі жити. Збройним силам України. Разом переможемо. Слава Україні! Згодом ми будемо публікувати пісні інших музикантів, які доєдналися до нас, проекти та ідеї людей, які допоможуть покращити загальний культурний рівень. Ну, звісно, поки що все це лише плани, але все ж. Якщо кожен зробить свій внесок словом чи ділом, за законом синергії вплив на результат колосально збільшиться. По ходу справи ми будемо розповідати вам про свої плани, будемо з вами спілкуватися, додавати щось нове. Ну, така собі концепція історії на очах. І якщо ви додивились до цього моменту, значить, у чомусь наші думки зійшлися. Це відео свого роду відправна точка, як ідея із серветки буде перемальовуватись безпосередньо в реальність. Слухайте якісну музику якнайчастіше. До нових зустрічей!